Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. Сьогодні хочу з вами поговорити про кіно, про кіно тисяча дев'ятсот сімнадцять. Справа в тому, що цей фільм отримав "Оскар" за найкращу операторську роботу. І мене зацікавила ця робота, захотілося подивитися цей фільм. До речі, оператором цієї стрічки був Роджер Дікінс, сімдесятирічний фахівець. А що мене вразило в цьому фільмі і от чим, власне, хочу поділитися, за що ж якби отримав, був отриманий цей "Оскар" в цьому фільмі? А, ну, в першу чергу, це довгі плани. Я спочатку не звернув на це увагу, але раптом зрозумів, що майже весь фільм побудований на одному плані. Тобто склейки е, операторські настільки були зроблені непомітними, що, ну, я, чесно кажучи, ну, не міг іноді зрозуміти, коли ж, коли ж і де ж, в якому місці там склейка. А, тобто вони майже кожний план був настільки безкінечно довгим, що я просто не помічав, коли він переходив в інший. І таким чином, дивіться, я слідкував за тим, як іде фільм, і повністю, скажімо так, випадав, в деякі моменти випадав з цього сюжетної лінії. Мене цікавив цей момент, коли ж, коли ж закінчиться план. І раптом я розумів, що я просто припиняв слідкування і випадав з цього моменту, і не помічав, де все ж таки відбувалася ця склейка. І мені іноді здавалося, що взагалі весь план, весь фільм, тобто відзнятий одним планом. Але ні, все, все ж таки там є склейки. І після того, як я, ну, вже після перегляду, я подивився, почитав, вивчив інформацію про цю роботу, і я дійсно був здивований. Настільки майстерно було підготовлено і, ну, дуже професійно відбувалася підготовка до зйомок цього фільму, що уявіть собі, ну, практично дев'ять місяців оператор, от Роджер Дікінс зі своєю операторською групою, вони готувалися тільки до самих зйомок, ще й до побудови декорацій, ще до того, як там актори приступали до роботи, тобто до всіх, всіх моментів, в першу чергу йшла така підготовка саме операторської роботи. І потім, як з'ясувалося, як, як вони працювали. Значить, Оператори, вони передавали камеру як естафетну паличку. Тобто йде зйомка одного плану, причому все сплановано, рух акторів спланований, рух камери спланований, рух, ну, тобто рухи операторів сплановані, тобто все, все максимально, максимально сплановано. Оператор або камера рухаються, рухаються актори. І потім, коли сцена там переходить в іншу локацію, то оператори передають або ставлять камеру на кран, і потім продовжує кран там свій прольот і продовжується сцена. Потім, коли закінчується сцена з краном, оператор, інший оператор перехоплює камеру і знов продовжується рух. Щоб ви розуміли, десь над сценами, от поки, поки йде один план, працювало, ну, я почитав, приблизно чотирнадцять операторів, значить, планомірно один за одним передавали камери, мінялись, у кожного оператора були функції, у кожного роль, той поставив камеру, той притримує камеру, той передає іншому камеру, і камера перебуває постійно в русі. І тільки на спланованих склейках, звичайно, ну, якби вони мінялися. Причому склейки були в основному, е- склейки відбувалися е- через чорне, тобто або коли, ви, коли герої заходили там якісь темні приміщення, е- або коли герой втрачав там свідомість і камера уходила в чорне. От в цих місцях були склейки. В інших, в інших моментах камера постійно, постійно, постійно рухалася. І фільм виходить побудований таким чином, що фактично немає статичних кадрів, тобто постійно відбувається рух. Герой постійно рухається, камера постійно рухається. Тобто фільм побудований таким чином, що ну, він побудований на русі. А що, про що ще хотілося сказати? Про дублі. Значить, ну, більшість сцен, звичайно, настільки треба було, настільки треба було спланувати, що більшість сцен, звичайно, мали велику кількість дублів, там від п'ятнадцяти до сорока дублів. Але деякі сцени все ж таки знімалися, от настільки організовано було, що знімалися одним дублем. Плюс я вичитав, що, тому що ну, хотілося прям з хронометром під час фільму засікати, скільки ж триває один план. Так от, найдовші плани були близько дев'яти хвилин. Тобто дев'ять хвилин знімався один план. Ну, це надзвичайно важко і спланувати так це, ну, це просто, просто геніальна робота, я з цим абсолютно погоджуюсь. От. Тому проводилися репетиції з акторами, репетиції з операторами, репетиції з, ну, з усіма, хто був на знімальному майданчику.
Ну, що ще хотілося сказати про свої враження від цього фільму, це не лише, не лише цей постійний рух камери і не, і не лише довгі плани, а ще й гарне світло. І потім, як з'ясувалося, я вичитав інформацію, що оператор Роджер Дікінс дуже багато використовував природні, природнього світла. Світло, там, ранок, вечір, ніч, день, тобто по мінімуму він використовував світло штучне. Ну, роблячи висновок, друзі, хочу вам порадити, якщо ви вирішите подивитися цей фільм, <laughs> подивіться його теж от з професійної точки зору, тому що ну, сам, е, сама сюжетна лінія, не скажу, що мене вразила, е, ну, тобто сам сюжет, е, ну, якби, як для мене був такий звичайний, я там деякі моменти для себе зауважив, там, скажімо, гру акторів і, можливо, там жахи Першої світової війни. А, ще про що я хотів сказати, зверніть ще увагу на фони, на задні плани, тому що оператор на це, над цим теж, теж дуже гарно попрацював. Тобто там, де зруйновані там артилерійські ці склади, там снаряди, пушки, там, де загиблі солдати, там, де поранені, там, де, там, де ідуть там герої по, ну, по місцевості, і дуже гарно відіграють, відіграються задні, ну, задні фони, задні плани. Е, ну, як на мене, це теж ми обов'язково звертаємо на це увагу. Тобто в даному випадку не розмивались, не розмивався задній фон е, і, не, і акцентувалися, ну, режисер і оператор не лише на головних персонажах, а так само відігравалося те, що йде на задньому фоні. Там ми бачимо і поранених, там, і солдат, які там сидять в окопах, там вони там бояться цих пострілів, і загиблих, які на полі бою, там і бійці, і коні, і цей колючий дріт, і ці пушки зруйновані, гармати, і снаряди ці, які валяються там горами. Ну, тобто для мене теж це було цікаве, і я іноді дійсно відходив від головних героїв і намагався роздивитися фони, що там, що там на задніх планах знаходиться. І я вважаю, що оператор навмисно на це, ну, на цьому заакцентувався. Ну, тому Моя вам порада: сходіть на цей фільм, подивіться його і оцініть теж роботу оператора. Якщо вже ви бачили його, то ну, було б теж цікаво почути ваші думки, можливо, ваші запитання, тому що я і на перегляді вивчав, ну, дивився більше не за сюжетом, а за, саме за роботою операторів. І настільки це мене вразило, що я потім перелопатив багато матеріалів про те, як знімався цей фільм, передивився таких бекстейджів, як знімалося, як знімалося відео. І ну, дійсно я згоден з тим, що ні з ким не порівнюючи, але згоден з тим, що Оскар дали саме Роджеру Дікінсу, людині, якій сімдесят років, до речі, але яка ну, зробила таку геніальну, я вважаю, операторську роботу. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі і до зустрічі на нашому каналі. Пока!